Вітаю всіх! Ну що ж, реакцію Трампа хочу подивитись на оцей весь цирк на дроті я напротив. Чомусь тиш тиша на тему Америки. Америка поки що нічого не коментує. І так, реак... яка буде реакція Трампа на оці обстріли в бік України сьогоднішні? Яка буде реакція Трампа на ці учення ядерні, на дії Р Ф? Давайте подивимось, яка буде реакція Трампа на останні дії Р Ф? Яка буде реакція Трампа на останні дії Р Ф? Ого, починається з маніпуляцій. Так, ви відчули себе дурнями і ідіотами. Зеленський вилазить в нас. Любі мої. А оце вже зараз подивлюсь. <laughs> А угадайте, хто до нас поїде тепер? Ну, навіщо так робити? Кінцевий результат. Угу. Так, а оце карта миру, перемога. О, ні, нормально. Думки щодо перемоги не покидають нас. Не швидка, швидко не вийде. Працюємо. Далі працюємо до оцього тріумфу. Колісниця – це карта перемоги, тріумфу. Так, щоб ви розуміли, шістка жезлів – це також карта переможна, але це результат, перемога таке. Колісниця – це взагалі тріумф, там взагалі імператор. Імператорський тріумф. Те, що хоче Трамп. Працюємо в цьому питанні. І король кубків Зеленський в мене завжди. Дев'ятка пентаклів – це хороші фінансові допомога, матеріальна допомога. Ну що, спитати напряму? Ні, не буду. Принципово не буду. Ні. Я вважаю, що це і є ті томагавки. Ви розумієте, що починається з сімки мечів розклад, маніпуляції. Ви знаєте, де ці томагавки зараз? Ні. Вони можуть бути в Україні? Можуть. Вони можуть бути десь на пускових. Можуть. Вони можуть бути в бойовій, бойовій готовності? Можуть. Все може бути. Після отаких приколів. Це реакція Трампа. Вона може бути тиха. Ви бачите, немає коментарів Америки. Їх нема. Просто нема. Я ніде їх не бачила ще. Але є дії. Я б сказала, це вже дії. Оце вже дії. Карта дій. Карта руху.
Якщо Україна отримає зелене світло на таке, ви самі розумієте, це вже якось буде сильно. Ну що ж, потерпимо трохи ще. І не треба розливати про ответки. Які нахер ответки? Каби на Харків, за яку ответку летіли? Любі мої. Шість влучань. Яка ответка? Тому давайте вірити в найкраще, потерпимо трохи ще для результату. Що вам сказати?